Мотанка слово лялькарі, етнографи не люблять цього слова. Чому? Тому що раніше його не було. Воно виникло на початку двохтисячних років, коли лялька стала модною.
Мене звати Вероніка. Ми робили, робили ляльку-мотанку. Ось така лялька в мене вийшла.
О, класно блакитно на контрасті.
Мене звати Ліза, ми тут робили ляльки-мотанки. Мені сподобалося, і така лялька вийшла.
Нічого, що тобі не чую, що.